Чомусь всі в ніші бояться говорити про цифри. Ну, як чомусь. Ну, як всі. Зазвичай про цифри не люблять говорити агенції, тому що коли ти працюєш з агенцією, ти отримуєш ну, десь от стільки ти отримуєш від загального об'єму. Хоча, звісно ж таки, якщо не брати секстерів, модель робить практично всю роботу. Весь контент за нею, а контент в цьому ділі вирішує більшу частину всього. Секстери також важливі, але, на мою думку, модель може поспілкуватися і самостійно. Як то кажуть, не обломиться. Але при цьому зекономити більшість свого бюджету, свого капіталу. Тому, якщо говорити про реальні цифри, і не про агенції, а про моделей, які ведуть свої які не ведуть свої соціалки в соло, а, ну, от, наприклад,